Нарешті ранок, гарне сонечко, можу показати вам коротко, як же ж працюють оці вертикальні масиви. Сьогодні серпень, День Незалежності, 24. Вітаю всіх із цим святом, але ж давайте покажемо, наскільки оця штука є незалежною. І тут, бачите, є отакі моменти, так? Зараз в районі 10 ранку, ну потім підійдемо до інвертора, я вам покажу детальніше. І дивіться, отакі моменти є, так? Тут не оптимізатори не всюди стоять. От на цих крайніх панельках вони точно є. От знову ж таки моменти, да, затінення бачили. І кутик оцей теж. Ви бачите, як красиво затіняється, да? Отаким от способом. Але тут оптимізатори стоять, тут вони наявні. Ну і цей масив у нас повністю в тіні. Повністю, повністю, повністю. На нього сонечко вийде в районі 11, може з копійками навіть. Тому давайте до інвертора і покажу ж зараз, що в даний момент воно виробляє. Так, і от ми знаходимося біля інвертора, куди прийшли саме ці два масиви. І на другому PV тут висить вітрячок, він зараз не працює, тому що вітру нуль. І час, значить, 9:39 ранку, я трошки збрехав, сказав, що близько 10-ї. І от те, що виробляється на даний момент з цих двох масивів. І ви скажете, багато це чи мало, та фігня. Так, звичайно, фігня, але цей масив розженеться десь під обід і десь до години 4-5 він буде працювати якнайкраще. І, зокрема, якщо залізти сюди, можна подивитися, що за вчорашній день, який в першій половині дня був сонячний, а потім зайшли хмарки, то оцей от стовпець, давайте так, щоб ви ж бачили, о боже, як же ж зробити так, щоб краще було видно прямо з табло інвертора, да. Показує, що 75 з хвостиком кіловат годин було вироблено за вчорашній, зокрема, день, що є дуже непогано, насправді, це набагато краще, ніж нічого. І, ну, так ставити можна, якщо у вас більше немає місць.